Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо ось це неймовірне, торт назвати не можу, таке тістечко шоколадне брауні. Повірте, це дуже-дуже-дуже просто смакота. Ось, друзі, що нам знадобиться для цього рецепту. Це дві плитки чорного шоколаду, 180 грамів, 180 грамів масла вершкового, 200 грамів цукру, 3 яйця, 1/4 чайної ложки солі і 80 грамів борошна. Так, нам буде потрібно розтопити шоколад з вершковим маслом на водяній бані, тому я вже поставила кастрюлю з водою кип'ятити. Ламаємо шоколад у ємність, де будемо розтоплювати. Шоколад ось ми поламали, а зараз поріжемо туди вершкове масло. Звичайне вершкове масло прямо з морозилки або з холодильника. І викладаємо ось також сюди до шоколаду. А поки закипає вода для водяної бані, зробимо ось, б'ємо 3 яйця, додамо сюди сіль, нагадаю, 1/4 чайної ложки. І будемо збивати ручним блендером. Тепер потрошку будемо додавати цукор і збивати. Друзі, вода закипіла, тепер зверху ставлю кастрюльку або просто можна якусь мисочку, і будемо розтоплювати шоколад з вершковим маслом. Ось так, друзі, при повільному кипінні, бачите, шоколад вже розтопився, тепер залишається розтопитися ще вершковому маслу. Буквально пару хвилин. Друзі, шоколад з маслом вже розтопився, ось така маса в нас вийшла. Відставляємо її і даємо трохи охолонути. Яйця також у нас вже взбиті, ось до такої десь, бачите, маси. Головне, щоб розтворився цукор. А поки у нас остигає шоколад, ставимо розігріватись духовку 175 градусів вверх-вниз. Друзі, маса вже стала теплою, тепер беремо і ось так просто вливаємо такою струйкою в цю нашу яєчну суміш. І просто перемішуємо. Нагадаю, 75-80 грамів борошна беремо сюди і ось так просіюємо. Обов'язково просіяти. І вже збивати ми цю суміш не будемо. Ось так поступово просто будемо вводити борошно ось в цю масу. І гарненько перемішаємо. Друзі, одна хвилина і тісто я ось так перемішала. Такої воно рідкої консистенції. Взяла форму прямокутну, дивіться, застелила пергаментним папером і зараз виливаємо сюди наше тісто.
Ось так. Це ось тісто вилили. Тепер ставлю в розігріту до 175 градусів духовку. Десь 25-30 хвилин, потім скажу, скільки по часу. Друзі, пройшло ровно 30 хвилин. Головне не перетримати, бо тут така має бути серединка, така ще жива. І залишаємо його ось так остигати. І так, друзі, наш брауні охолов. Тепер просто його поділимо на шматочки порційні. Ось так. Дуже він ніжний. Запах тут стоїть неймовірний. Зараз покажу, який він всередині. Ось, бачите, такий начебто живий. Дуже смачний, повірте, готуйте це дійсно дуже швидко. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!